Перцю вродило багато, а що з ним робити не знаєте? Тоді цей рецепт закатки на зиму точно для вас. Нам з чоловіком сподобався. Нам потрібно взяти 3 кг перцю, добре промити його під проточною водою і нарізати соломкою, ось так, як я показую на відео. Далі додаємо 6 зубчиків часнику. Я взяла трішки більше, думаю, зайвим не буде. І ось так у мене вийшло пів каструлі. Відставляємо і готуємо маринад. Для цього нам потрібно взяти стакан води, додаємо пів стакана оцету, стакан цукру, 2 столових ложки з гіркою меду і столова ложка солі. Банки помила під проточною водою, далі буду їх стерилізувати. Для цього використовую самий звичайний чайник, ось так наділа на носик і під паром стерилізую. Кришки також трішки прокип'ятила, накрила банки, все, банки чекають свого часу. Маринад закип'ятила та влила його до перцю. Ще додала трішки духмяного перцю горошком і проварила 20 хвилин. Далі накладаємо в банки і закатуємо ключем. Все, наш швидкий та смачний рецепт з перцю готовий. Всім смачного і не забувайте коментувати, лайкати та ділитися з друзями.